Доброго дня, шановні глядачі. Е, Сьогодні ми з такою... ось- Де вона там? Зараз не світиться, да? М. Засвітилося, да? Да, засвітилося, все. Заряджений трицикл. Знімаємо його з зарядки. Е, ех. Так, зарядне ложимо окремо. Включаємо зажигання. І він показує максимум два деления. Е, ну так же ж не має бути. Це значить, або проблема в датчику, або проблема з зарядкою. І все. З чого взагалі складається трицикл? Це ззаді отут стоїть нього мотор. Да? Тут стоять акумулятори. І під акумуляторами стоїть контролер. Контролер, він керує усім повністю. Ото, що там е, до контролера зарядка, разводка тока стоїть і дисплей, да? То есть, якби вся проста конструкція. Зараз подивимося, контролер як таковий, він гавкнуть, він новий, бачите, ще в пленочці. Контролер як таковий гавкнуть не може. Може или датчик обманювати, или зарядне щось не доходить. Скоріше за все. Е, Тому ми зараз поетапно е, знімемо акумулятори, е, перевіримо їх усе обичним зарядним, чи вони повністю заряджені, чи той контролер відповідає. Е, Це, це зарядне, це зарядний контролер там. Е, Подивимося, може, десь проводок вискочив по всьому по порядку. Бо <clears throat> як дивишся відео, там багато хто розказує, що може бути. Давайте наглядно все. Зараз ми бачимо, що тест. Він показує сімдесят два вольта. сімдесят два ось він зараз при запуску. І дві деления. Ось бачимо, раз, сімдесят два і впало. Так що <clears throat> почнемо з того, що ми зараз знімаємо аккумуляторы. Э, не, давайте мы сначала проверим бортовое напряжение в сети. Сколько на виходах. Вони з'єднані послідовно, це елементарна фізика. На приборці показує сімдесят два, а так показує шістдесят сім. То есть вже у нас различие в зарядном току. Воно на одному акумуляторі сколько він нас току покаже. тринадцять і п'ять на одному акумуляторі, це прекрасно. Зараз ми таким чином перевіримо всі акумулятори. Ну і заодно їх знімемо, того що так не має бути. Зараз ми знімемо, подивимося до самого контролера. І перевіримо всі акумулятори, я ж кажу, е, таким зарядним, яке також відключається, коли все заряджене.
Так, заміряв заряд в акумуляторах во всіх, як під копірку, тринадцять і шість. Значит, с аккумуляторами полный отличный <laughs> старт. Сейчас мы попробуем хотя бы один подзарядить. Я не знаю, пише десь, що він дванадцять вольт чи не пише. Но мы возьмем сейчас наше зарядне, э, в режим мотоцикла його включим і попробуем зарядить до повного. На тесті акумулятором показує тринадцять і три вольта. Переключили його в режим мотоцикла. І він заряджений. То есть у нас аккумуляторы по факту сейчас полностью заряжені. Ех, я думаю, що в усіх смысла немає перевіряти, но ми перевіримо. Акумулятори сейчас по факту повністю заряджені. У нас чогось на табло світить два деления. То есть акумулятори заряджені, в них тринадцять і шість вольт. Е, ну, зарядне, значить, работает хорошо. Сейчас тепер ще заглянемо туди в контролер. Може, там щось трохи не так. Конкретно в цій моделі все стоїть воно все отаку хорошо запечатано. Жестяночку, зараз ми його викручуємо, дивимося, що там знаходиться. Так, ось ми відкрили наше, якби, <laughs> серце всього мотора. Ось оцей алюмінієвий блок, ось оцей. Він відповідає за роботу всього нашого трицикла. Це головний контролер любої китайської акумуляторної техніці. Ось оці білі провода стиковані фішкою. Не знаю, видно чи не видно. Ось видно білі, потім сині, ось попарно. Це, як я вже встиг ізучити, це свого роду збивати чек. Білі провода — це збивати чек, перефазувати задній двигатель. Ті ось сині, я так розумію, під датчик холла. Красними все у нас входить зарядка. І йде далі жовтий, чорний. І все, все тут візуально працює. Ці всі, це для тестів ось тут, не знаю, видно все. І вони попарно, їх можна стикувати, ось ці фішки. Це як чек свого роду. Того їх стикувати не треба ні в якому випадку. На них ось спеціальні обозначення, що вони роблять, для чого вони роблять. Тобто <clears throat> їх трогати не треба. Нам оця фішка плюс, що входить, цікава, яка, в принципі, все з нею в порядку.
Зараз ми його ще раз протестуємо. Якщо все в порядку, то так воно і буде. Ми перевірили, що в нас зараз акумулятори заряджені, що воно все працює. Як воно далі, то вже. То ми просто знаємо, що він так показує. Скоріш за все, ми ще ще будемо дивитися, скоріш за все, це проблема в спідометрі. Я цей спідометр, як собирав його, перевіряв. Тут відкривав цю всю богадільню. Е, Там, получается, все було довольно качественно изолировано. Прям пропаяно, заклеено горячим пистолетом. Я сомневаюсь, що там будуть якісь дефекти. Тут ми ще раз передивимося. Оцю входну фішку передивимося. Якщо все в порядку, забираємо назад. Так як тут все в порядку, ця фішка виходить, оця фішка йде по суті прямиком на ці провода. Її можна було б навіть по большому счету вивести прямиком на акумулятори, плюс-мінус без цього. Воно просто з'єднане, запаралелено. Но воно все працює, так як акумулятори повністю зарядні. Контролює заряд акумуляторів виключно оця богадільня. Ну, акумулятори зарядні, значить, тут все заряджені, значить, все в порядку. Все плюс-мінус обозначено, де тут виходить. Ось оце плюс, а оце мінус. Це нейтраль не за чим не забанено. Все, ми це собираємо, ставимо акумулятори на місце. Ми знаємо, що вони сто відсотків заряджені. Заберемо цю богадільню, перейдемо до щитка, подивимося ще раз уважніше. Можливо, десь тут щось, якийсь ганджик є. А можливо, просто такий спідометр брехливий попався. Що ж ти зробиш? Ми вже розібрали, що в нас в цій частині все в порядку, що питання, зарядка йде на- безпосередньо на акумулятор, без контролерів всяких. Ех, тепер йдемо, е, подивимося, тут у нас все в порядку, клеми поки місць не ставимо. Скриємо зараз оцей щиток, подивимося, можливо, тут якийсь ганч. Можливо, просто під нього не двадцятка акумулятори йдуть, а тридцятка. Може, більш високовольтні, я не знаю. Зараз дивимось далі. Відкрили ми цю китайську байду. Е, Все у нас тут в порядку візуально. Зараз ми всі ці фішки просто попрожимаємо. До дисплея дивимося. Оці, кстати, <clears throat> фішки. Вони не для того, щоб їздити. Вони для того, щоб е, збивати настройки.
А тут ми зараз все візуально подивимося, попережимаємо, ну наче все так добре зроблено. Ми їх поприжимаємо ще раз оці всі фішки. Сам дисплей лізти, звісно ж, ми не будемо. Ці от фішки мені сорок вісім, сімдесят два, шістдесят вольт, непонятно. Так, продивляємося. Ну, щось я бачу, що тут візуально плюс-мінус все в порядку. Ну, дивимося. Візуально обдивились, все ціле, просто пережали фішки на всякий випадок. Відкриваємо, ставимо клеми і дивимося, чи щось помінялось, чи все так само. Такий момент істини, чи щось змінилось. Не, так само показує два деления. Хоть стреляйся. Ну два так два, но ми знаємо, що в ньому акумулятори повністю заряджені. Що в нього ось ще раз показує. Навіть більше. Ось сімдесят два вольта. Навіть більше показує, що в ньому є на самом деле вольт.